Сядь, пожалуйста.
Добрий ранок всім, дітки, батьки. Ну як настрій? Гарний? Кирюха, настрій гарний? Гарний. Тоді розпочинаємо. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти, а про що? А ну відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розмалювала деревця. Хто це така? Ну, подумай, хто без пензлика дерева розмалював у різний колір? І кущі, хто? Осінь, правильно, мій. О, да, ти приготувала, осінь розмалювала. Ось сьогодні ми з вами будемо розмовляти про осінь. І зараз передивимось відео і дізнаємось, а що ж нам подарувала, які подарунки принесла нам осінь. Ну що, розпочинаємо? Кирюшка, розпочинаємо, поїхали.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Осінь дуже щедра пора року. Саме восени люди збирають врожай в садах та на городах. Пропоную і нам з вами зібрати врожай. До корзинки будуть потрапляти різноманітні подарунки осені, а ви повинні їх назвати. Отож починаємо.
Кирюха, готовий? Будемо називати.
Громко только. Давай.
Груша,
Груша,
Громче.
лук,
Цибуля.
цибуля, правильно,
слива,
слива,
капуста,
капуста, молодець,
виноград,
виноград,
буряк,
буряк,
яблоко,
яблучко,
Язык спрячь.
морковка,
Громче.
морквинка. Кирюша, морквинка.
морковка, Картошка.
Картопля. Кирюш, по- скажи, картопля.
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 Молодці, гарний врожай зібрали. Дітки, а чи знали ви, що такі дари осені, як яблучка, грушки, сливки, ростуть в
Де ростуть? Кирюша, де ростуть яблучка, грушки, сливки, де?
На деревьях.
На деревах у саду, да? У
Мгм.
садах?
саду.
І одним словом їх можна назвати
Як назвати одним словом, Кирюш?
Боже.
Одним словом груша, яблука, слива, а одним словом як?
Фрукты.
Фрукти.
фрукти. А такі дари осені, як капусточка, морква, бурячок, цибулька,
Де вони ростуть?
На огороде. На огороде.
Так.
картопелька ростуть на городі, і одним словом їх можна
Як можна назвати одним словом?
Овощи.
Овочі. А ну, разом зі мною. Овочі. Угу.
назвати овочі.
Овочі.
Ось така щедра красуня осінь. Чим же ще славиться осінь? Осінь славиться своїми дощами. Ох і дощова це пора року. Пропоную гру, яка називається «Чия це парасолька?».
Кирюша, зараз буде таке завдання. Треба запам'ятати, у кого яка парасолька. А потім, а потім відгадати, чия ж це парасолька. Дивись уважно і запам'ятовуй.
Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика парасолька червона з білим горошком. Їжачка жовто-зеленого кольору парасолька. У гусині парасолька жовтого кольору.
Синя, жовта.
В хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. Мишеняток парасолька фіолетового кольору.
Запам'ятаєш?
Дівчинки парасолька червона з білими квіточками.
А в песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер
А ну, подивись ще раз на малюнок. У котика яка парасолька? Червона з крапочками.
Крапочками.
Да, у дівчинки червона з квіточками.
Червоними очками, білими.
Так. Так, білими, да. У мишки, у мишок
У мишата
фіолетова, так. У хлопчика яка парасолька?
парасолька разно,
Різнокольорова.
різнокольорова.
М- Молодець. У песика яка, с- яка парасолька?
У меня парасолька
Синя. У їжачка?
жовто-зелений парасолька.
А у гусочка?
А у гусини жовтая парасолька.
Так. Все запам'ятав? Ну, тепер відгадуємо.
Давай. Давай.
згадати, в кого яка парасолька. Ну що ж, пригадали, чия це парасолька жовтого кольору?
Боже.
У нас гусениця.
Гусиня.
Перевіряємо, молодець. У гусині.
Ну а хто ж ховався під парасолькою фіолетового кольору?
Хто?
Для мишат. Для мишенят.
Мишенятка, ну, перевіряємо. Ай, молодець.
Чия ж це парасолька червона в білий горошок?
А ну, згадуй.
Котика.
Ну, перевіряємо. Ай, молодець, правильно.
А ну ж пригадайте, кому належить ця різнокольорова парасолька?
Хлопчика.
Перевіряємо. Хлопчика, молодець.
Давайте пригадаємо, хто ж господар цієї парасольки.
Ежика.
Так, їжачок, перевіряємо.
Їжачка.
Молодець, правильно.
Пригадали, чия це синя парасолька?
Для песика.
Песика, ну, перевіряємо. Молодець, правильно.
А чия ж це парасолька червона з білими квіточками?
Ем, дівчинки.
Да, дівчинки, молодець.
Молодці, гарно пограли. Дітки, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року? Адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. І я вам пропоную гру з осіннім деревцем.
Кирюша, зараз будуть з'являтися листочки на дереві, а тобі треба буде порахувати і сказати, відповісти на питання. Зрозумів? Ні, не листочки. Слухай уважно. Зараз з'являються листочки. Подивись, будь ласка, уважно на малюнок і скажи, скільки червоних листочків?
Один, два,
Скільки?
три,
Де три?
Один, два.
Ні. Червоних, тільки червоні рахуй.
Скільки червоних?
один, два.
Два, перевіряємо.
О, два.
Молодець. А зараз, да, а зараз тобі треба буде сказати, скільки зелених листочків. Подивись уважно.
Один,
Один.
один,
Перевіряємо. Молодець, правильно. Зараз уважно, уважно дивись і знайди дубовий листочок. Ти пам'ятаєш, який він? У нього такий хвилястий край.
Дубовий.
один,
Скажи, будь ласка, скільки тут дубових листочків?
Ні, то не дубове сіно. Дубове ось. Диви.
один,
Один. Ану, перевіряємо. Молодець, правильно. Слідуюче завдання. Скільки жовтих листочків?
один,
Один. Перевіряємо. Молодець, правильно. А тепер, Кирюша, будь уважний, дивись, всі листочки майже одного кольору, але тобі треба знайти кленовий листочок. На що він схожий, так, якщо руку розпрямити, да? Отакий листочок з зубчиками. Ну, знайди такий листочок, кленовий. Скільки їх?
Де він? Скільки?
один,
Кленовий.
Да, кленовий. Один. Зараз перевіряємо.
Один, молодець. А тепер треба знайти листочок червоного, багряного такого кольору. Подивись.
Один, два.
Два. Перевіряємо. Ну, один
Ні.
Ви молодці, гарно виконали всі завдання.
великий.
Сьогодні ми з вами говорили про красуню осінь, про її незвичайну красу і щедрість.
Кирюша, а ну давай згадаємо, які дари нам принесла осінь. Згадаємо, згадуй.
Які дари тобі осінь принесла?
Ми називали з тобою одним словом.
Фрукти, овочі.
Фрукти, овочі.
Фрукти, овочі, а ще е, осінь що, розфарбувала листочки у які кольори?
Фрукти,
Жовтий,
Слухай питання.
який ще?
В які кольори розфарбувала осінь фрукти?
Червоний.
а, жовто, і зелені, червоні.
Так.
Молодець. Ну, ти добре попрацював, а тепер давай з тобою разом відпочинемо і потанцюємо з фруктами. Потанцюємо? Ти готовий? Ні, не готовий. Ну, разом з татом. Ну, що не готовий? Давай. І я буду танцювати. Ручки вгору. Можеш сидячи. Давай, Кирюх. Кирюха. Кирюха, можна сидячи, і з татом разом.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шух, шух, шух.
Кирюха.
Вітерець в гаю кричить. У-у-у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості
Угу.
Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Кирюха, а зараз ми з тобою зробимо ось таке яблучко. Подивись, яке воно гарне. Ти приготував, я бачу, е, смужечки, так, клей, листочки. Зараз не починай робити. Подивись уважно, і тато разом з тобою. Спочатку подивіться, а потім вже зробимо. Домовились?
Дивитись. Добре.
Бачите, спочатку смужечки збираємо.
Дивись.
Один, одну смужечку на, на другу кладемо. Усі смужечки зібрали. Дивись далі, що робимо. З'єднали і зігнули. Так. Тато тобі допоможе зараз, допоможе, якщо у тебе не... Зігнули. Так. Розгорнули. Розгорнули. І там, де згин, намазали клеєм. Подивись. Татусь теж дивиться, щоб допомогти. Потім намащуємо клеєм кожну і складаємо.
Так. Клей.
Вийшла ось така кулька.
Клей. Клей. Так. Чинк. Маш клей еще раз. Еще клей. Угу.
Так, робимо.
Стой, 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 не убирай клей. Теперь маш вот этот краешек. Хорошенько маш. Угу. Стоп. Вот этот. Вот этот. Угу. Вот этот. Да положи этот колпачок, он тебе мешает. Заважає. Так, добре. Цей.
І тепер з'єднуємо.
Цей. Давай, тепер з'єднуємо їх всі. Зачекай.
З'єднуємо.
Мне надо.
Ну, тато тобі допомагає, ти ж хворієш, то таке. Так, з'єднуємо.
Давай.
З'єднав.
Ні.
З'єднуємо, з'єднуємо.
Не чекай. Кольоровий.
З'єднав, Кирюш?
Зараз майже.
Угу.
Диви. Так, обережно тільки.
Ой, яке гарне, вже бачу, так. Дивимось далі.
Так, ось наліпимо. Давай зелені. Чш. Ну, окей, давай. Нехай буде так.
У вас вже заготовочка є, да, листики, листочки?
Так. Так.
Молодці. Так. Кирюша, покажи, що вийшло.
Кажи.
Оце так гарно. Так, дивимось далі. Нам ще хвостик треба зробити, так?
Що це у нас вийшло?
Да.
Зігни його.
Помощь.
Так. Зараз ми його чик. І чирінг. О, так. Що це вийшло?
Боже, яка краса! Кирюша, ти справжній, справжній майстер. А тато молодець, що допомагає. Кирюша, яблучко дуже гарне. Сфотографуєшся з яблучком? І надішлеш нам фото. Дімочка теж саме. Так, виходимо. Боже, як гарно. Як... Ану, покажи мені яблучко. Кирюш, покажи. Ой, ось так, ось так. Бачиш? Та ти молодець. Кирюша, я дуже рада була тебе бачити сьогодні на занятті і тебе, і Діму.
Дякую батькам, які нам організували зустріч. І сподіваюся, ми ще з вами побачимось. У нас ще буде заняття, два заняття у четвер. Ми потім надішлемо. А зараз, да, а зараз, Кирюша, кажу тобі до побачення.
До побачення.
Не виключай поки, не виключай. До побачення. Я тобі надсилаю отаке сердечко. Ой, молодець. І повітряний поцілунок. А ти ми- моя киця. До наступної зустрічі ми зустрінемося ще в четвер. Домовились?
Домовились?
Домовились. Кирюша, домовились?
Домовились. Почекай.
Я.